Привіт, YouTube! Сьогодні будемо тренувати спину. Розповім вам, як будувати вообще тренування на спину, а, як вони циклуються і так далі. Що не треба робити кожне тренування, там, вертикальну тягу, горизонтальну тягу, тягу гантелі і ще якісь там тяги. Тобто треба це зробити з розумом. По-перше, ми будуємо наше тренування спини на ширину та глибину. Тобто треба чергувати. Якщо у вас там супер глибока спина, тоді ви можете її не тренувати, робити її тільки ширину. Зазвичай вправи робляться на ширину і глибину спини. Глибина спини – це коли у вас така вона вся пупирчата, прям м'язи якісь так здавлені, такі три дешні м'язи. Якщо ширина – це м'язи широчайші спини, то вони її роблять трохи ширше. То всі тренування робляться так же само. Всі вертикальні тяги, які будуть робитися двома руками, однією рукою, буде більше тренувати іменно ширину спини. Всі горизонтальні тяги, які будуть тренуватися дві одразу руки, будуть тренувати глибину спини. Якщо ви робите тягу однією рукою, то буде також тренуватися ширина спини. Тому одне тренування робимо на ширину, інше тренування робимо на глибину. Сьогодні ми будемо тренувати ширину спини, тому що минулого разу я робив глибину спини. І так же само глибина і ширина спини робляться окремо кожною рукою і разом двома руками. Тому одне тренування ширина спини у нас іде всі тяги двома руками, щоб равномірно тренувати. Наступне тренування у нас іде глибина спини двома руками, тобто всі горизонтальні тягнемо. Наступне четверте тренування на спину йде на ширину, тільки ми однією рукою тягнемо. Наступне тренування на глибину ми робимо так же само по одній руці тяги. Тому поїхали, почнемо з вертикальної тяги. Першу вправу, яку ми робимо, ми будемо робити вертикальну тягу в хамері. Сьогодні все тренування робимо двома руками. По ширині хвату, коли ви робите однією рукою, то краще брати ближче до краю. Ви тоді класно будете розтягувати, у вас не буде виривати руку зі спини. Якщо ви робите, будете брати широко, у вас просто буде видирати зв'язки спини. Тому однією рукою ми беремо ми вузько. Коли ми тягнемо двома руками, то десь посередині. Якщо ви супер велика людина, у вас широкі плечі, тоді можете взяти ширше. Я беру посередині. Сідаємо. І коли робимо тягу, ми працюємо на м'язи широчайші. Тобто, коли, коли ви отак от нахиляєтесь вже тут, ви просто крадете кут, парад, кут роботи м'яза. Покажу вам на одну руку. Тобто, якщо ви тягнете отут, от, от амплітуда. Якщо ви нахиляєтесь назад, ви вже просто отут десять градусів руху крадете. Тобто, от, якщо я повернусь, то вона у мене недорозгинута вийде. Отак. Тому сидимо рівно і тягнемо двома руками повністю в ось спини, без всяких нахилів. Тобто нахили залишаємо для тих людей, які хочуть взяти побільше і попереком ще потягти. Тобто ми не рухаємо поперек, працюємо тільки плечами. Відпустили до кінця, не треба це залишати, типу там м'язи залишаються навантаження і так далі. Ви, не дорозгинаючи руки, залишайте навантаження на зв'язках біцепса, не спини. Спина у нас не буде не краще, не гірше навантажуватись. Повністю випрямили, розслабили руки і поїхали. Концентруємося на праці спини, не рук.
Вгорі ми трохи залишаємо і як піднімаємо трохи плечі. Так же само рух починається з опускання плечей вниз, а потім вже дотягуємо локтями. Робимо розминочну вагу десь на п'ятнадцять-двадцять разів, щоб добре розігріти зв'язки плеча, тому що плечі на вертикальній тягі можна травмувати так же само, як і на жимах, сидячи, лежачи і так далі. Тидиш, додамо трохи ваги. Робимо другий розігрівальний підход. Взялися. Джикс. Сідаємо рівно, без всяких нахилів. І в ось руху тягнемо, не відхиляючи корпуса назад. Дивимося за локтями, щоб локті отакий рух не робили. Тобто нам задня дельта не потрібна. Качаємо спину. Дуже низько так же само не тягнемо, тобто сюди ми її не затягуємо, бо тут у нас вже буде працювати задня дельта, біцепс, трапеція, все крім спини. До середини лиця дотягнули, відпустили. Тидиш. І по поводу е, лямок. Не треба вийожуватися і казати, що у вас там супер передпліччя, пусть вони також саме тренуються, а, і буде міцніше. Ні, так не буде приходити. То, що ви тримаєте а, снаряд руками, у вас передпліччя міцніше не буде. Щоб воно було міцніше, його треба теж качати. Тому мотаємо з лямочками, щоб концентруватися на м'язах спини. Не думати не про передпліччя, не про те, що хват випаде у вас з рук, а думати про м'язу, яку ви тренуєте. Все, ми надягли зв'язочки, вони у мене теж трохи підшатані такі. І на перший робочий підход мотаємось. З зовнішньої частини усередину. Я роблю два моточка, щоб краще тримало. Можна, в принципі, один моток брати, але ручки дуже скользкі і воно вислизає з рук. Шикс. Робочі підходи доробимо десь на десять-дванадцять повторів. Стараємося не читувати, корпус назад не нахиляти. О, добре. Що по відпочинку? Треба відпочивати десь хвилини дві, дві з половиною, тому що якщо ви будете робити мікровідпочинки, там одна хвилина, тридцять секунд, то м'язи будуть окислюватися і ви не зможете їх сократити, нормально зробити скорочення м'язів. Чому це відбувається? Тобто у нас м'язи, коли вони скорочуються, вони стискаються, і коли вони стискаються, вони зменшуються в довжині.
І коли у нас м'яза наповнена молочною кислотою, кров'ю, рідиною і так далі, тобто їй нема куди сокращатися. Треба деякий час, щоб оця рідина вийшла з м'язів, тоді м'язи будуть нормально скорочуватись. Тому дві-дві з половиною хвилини треба для того, щоб просто трохи звільнити об'єм міофібрили, м'язове волокно, щоб можна було її стискати. Якщо ви будете відпочивати мало, ви просто не зможете її зжати. Якщо ви худнете, тоді є доцільним робити такі маленькі відпочинки. Якщо ви працюєте на збільшення м'язевої маси, треба відпочивати дві-дві з половиною хвилини на базових вправах. Якщо ви будете робити, допустим, там вправи десь на тренажерах, там однією рукою зробили, іншою рукою зробили, потім дві хвилини відпочиваєте. Ні. Ви однією рукою зробили, коли ви робите іншу, то перша вже відпочиває. Поїхав останній робочий підходик. Що ми робимо далі? Далі робимо тягу двома рукоятками в нахилі на себе. Якщо у вас в залі є е, такі рукоятки, але тільки ці рукоятки розположені дуже близько одна до одної, можете брати її. Якщо немає, як у мене, тоді просто беремо такі дві рукоятки, цепляємо їх разом, сідаємо, корпус нахиляємо трохи вперед, тягнемо до себе донизу грудей і відпускаємо. Так же само стараємось робити не руками, тягнемо на себе, а весь рух починається іменно з плечей. Шикс. Трохи покажу спереду. Сідаємо, корпус нахиляємо вперед і тягнемо не нагору грудей, а під грудь, от сюди. Рух починається з плечей і закінчується плечами. Плечі відпустили, закінчили рух плечима. Починаємо рух з плечей. Шикс. Під низ грудей. Цією вправою ми будемо більше проробляти іменно низ широчайших, які тільки відходять від поперека. Ось цю частину спини будемо подробляти. На попередньому тренажері, коли ми хамери робили двома руками, ми там працювали над верхньою широчайшою. Зараз робимо на низ широчайшої. Так, зробимо вам на камеру один робочий підхід. Як це робиться, коли важко, а не коли ставиш вагу легесенько. Зараз я прив'яжусь обов'язково, щоб не відчувати предпліччя, щоб можна було сфокусуватися на робочі м'язи. В нашому випадку сфокусуватися на нижній частині широчайших м'язів. Шикс, шикс. Опа, сідаємо. Корпус нахиляємо вперед і поїхали.
І третю вправу, яку ми будемо робити на м'язи широчайші, яку ми робимо двома руками. Нагадую, у нас сьогодні тренування вертикальні тяги двома руками. Остання вправа — це буде пуловер. Якщо у вас є така рукоятка, дуже класно, тому що цей кут нахилу трохи розгрузить ваші зв'язки е, спини, яка кріпиться отут. Ось якщо ми розвертаємо, це неприродній до нас рух, ми вже будемо перерозтягувати свої зв'язки. Тобто природний для нас рух, руки отак. Тобто, якщо отак будемо тримати, ми проходимо в природні положення нашої руки. Тобто ми не будемо вивертати від сустава, розтягувати надто сухожилля, прикріплення м'язів і так далі. Тому класно буде робити наклон, ну якщо нема, тоді робіть або канатами, ну або рівною планкою. Але рівною планкою не кладіть багато ваги, щоб ви себе не травмували. Поїхали. Все як і просто. Багато хто каже, треба отак от робити. Но це повна маячня. Тобто, по-перше, обґрунтовую, чому це. Коли ви робите цей рух, бачите кут нахилу? Коли ви типа зустрічаєте і краще зажимаєте м'язи широчайші, ви просто крадете амплітуду жопою, ви робите сідничний міст. Ми тренуємо спину, сідниці нам не потрібно. Робимо вот. Якщо ми робимо отак, типа краще зажимаємо широчайші м'язи, але ми їх не зажимаємо, ми крадемо градусів десять-п'ятнадцять руху самої широчайшої. Тому не треба займатися маячною, не треба воздух тут иметь. Ми робимо тільки руками. Стали, зайняли позицію. Кут нахилу спини повинен співпадати з кутом нахилу канату. Стали і поїхали. Хоп. Дивіться, кут нахилу канату і кут нахилу моєї спини однаковий. Ми паралельно йдемо. Відпустили. Шух. Повністю дожали. Шух. Локті стараємось не вниз так напрягати, бо, чи направляти, бо у нас буде напружувати ще трицепс. Локті ми розставляємо в сторону, щоб напружити м'язи спини. Оп. Чотири. Попереком ми не рухаємо, робимо широчайше, не крадемо навантаження зі спини.
Ось, отут. Відчувається звідси до звідси. Тобто, перше тренування ми, перше тренування, першу вправу ми робили на верхню частину, другу вправу ми робили на нижню частину. З пуловер ми робимо на всю довжину широчайших м'язів. Відчувається, в принципі, вся м'яза. І ви класно буду протренувати широчайші м'язи спини. Наступне тренування я буду робити на глибину спини вже по однією рукою. Тобто попереднє тренування глибину спини робив я так же само двома руками, як зараз робимо вертикально. Наступне тренування спини у мене буде глибина спини, горизонтальні тяги. Будемо робити по одній руці і концентруватися іменно на глибині, а не на широчайших м'язах. І потім вже четверте тренування на широчайші м'язи будуть вертикальні тяги по одній руці. Все це буду знімати. Підписуйтесь на канал. Усім дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь зауваження, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю вам відповім. А, наступне тренування у нас буде тренування рук. Хтось в коментарях підписника писав, хочеться побачити тренування рук. Тому наступне наше тренування буде направлене на банки. Як зробити великі, круглі, не плоскі, а круглі банки. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, оставляйте коментарі. До зустрічі в наступних відео.